Казка про мінгсів і школу маленьких чарівників. Десь далеко за межами людських очей у світі, де трава висока, як дерева, а краплі роси блищать, мов кришталь, живуть крихітні істоти, яких звати мінгси. Вони такі маленькі, що могли б сховатися в пелюстці квітки. Та попри свій розмір, мінгси дуже схожі на людей, у них лагідні личка, добрі очі й тонкі, прозорі крила, що на кінчиках переливаються зеленим. Хоча вони не вміли довго літати, їх це не хвилювало. Ще на блакитному зеленим переливом волосся ростуть тоненькі вусики, ними вони відчувають магію, як люди серцем жили собі в лісовій долині, брат із сестричкою Тімо та Міла. Тімо вже мав шість років, він був серйозний, уважний, мріяв стати великим магом рослин. Міла ж була ще зовсім маленька, весела й допитлива, завжди бігала за братом, тріпочучи крильцями. Щоранку Тімо вирушав до школи чарів природи, маленької школи, що стояла просто серед трави, між двома великими кульбабами. Дах школи був зі сплетених пелюсток. Його подруга Ліна також шести років чекала на нього біля струмочка. У неї були найтонші крила в усьому класі й найдобрішій усмішці. «Ходімо швидше!» – гукнула Ліна. «Сьогодні ж урок з капельками». Учителька пані Флора стояла перед дітьми, тримала у руках малесеньку гілочку, що світилася м'яким сяйвом. «Діти, – сказала вона, – магія природи живе в кожному листочку, у кожній краплі роси, але найголовніше, вона живе в доброму серці». На парті у кожного учня на зеленому листику лежала капелька роси. Тімо спробував підняти краплинку води, як учила пані Флора. Він помітив щось у вікні, повернувши голову, він побачив, як його сестричка Міла притулилася до вікна і спостерігала за класом. Вона була схожа на маленьке жабеня з роздутими щічками, якого притисли до скла. Тімо не витримав і засмівся від такої кумедної вистави. Магія розвіялася, і краплинка впала просто йому на ніс. Бризнуло холодно, і всі засміялися. Повернувши голову до вікна, він помітив, що Міли там вже не було. Ліна підлетіла до нього і об'єднала свої сили з ним, і краплинка піднялася у повітря, засвітившись ніжним зелим світлом. Вона закружляла навколо дітей, мов Маленька зірочка, ось бачите, усміхнулася пані Флора. Магія з'являється тоді, коли ви допомагаєте одне одному. Коли урок закінчився, діти сиділи біля струмочка й дивилися, як сонце торкається їхніх прозорих крилець. Я хочу, задумливо мовила Ліна, щоб наша магія колись зробила ліс ще кращим. І щоб усі знали, що навіть найменші можуть творити великі дива, додав Тімо. Над ними шуміло листя, співаючи свою лісову пісню, а у краплинах роси відбивалося світло, тепле, як їхні серця. Ззаду них рознісся веселий сміх, і скотилася Міла прямо між ними, і їх обняла, і вони разом вже сміялися, достаючи маленькі травинки з волосся малої непосидливої бешкетниці, яка завжди тайком приходила до школи, тільки но батьки відверталися, хоча й ще рано було туди ходити. І так день за днем малі мінгси навчалися в школі магії, не для того, щоб стати сильними, а щоб світ навколо став добрішим.
Постав лайк і підпишись.